Як повинен виглядати бос? Впевненим у собі, в дорогому костюмі, їздити на крутому авто, носити дорогий годинник. Яким має бути SUPER BOSS? Нестандартно мислити.
То вы, наверное, платочек снимете, да? Или можем поверх, чтобы как вам не підходить, не? Ну хорошо.
Ти мені страшно, бабушка.
Вміти згуртувати навколо себе колектив.
Я говорю, там, соберись, тряпка, держись. Вот такое могу дать, если будет истерика, <laughs> могу.
Пощечину не будешь давать?
Ну,
А за волосы тоже можете?
я все могу.
Знати, як заробити гроші.
Дві дівчатки йде, прямо зараз взяли і подарили їм. Держіть, гроші потім віддасте, бігом.
Ризикувати.
Итак, Рыжик, как вас звать? Скажите, пожалуйста.
Яким насправді є керівник престижної вінницької компанії? Не пропустіть новий реаліті проект тільки на телеканалі Еверест з 23 січня.